Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Інформація для плиточників, які займаються або хочуть зайнятися великим форматом. Ну, що треба для великого формату? Звісно, треба система по порізці, але треба ще і система по переносці. Не завжди є можливість вкласти величезні гроші. Плиточник завжди хоче зекономити, але, звісно, треба економити з розумом. Деякі плиточники пішли по шляху, купляють або роблять самостійно ось таку шину, там вона на 1,60 м або навіть на 1,80 м з двома ручками і з двома присосками. І використовують дві таких системи для перенесення. Але це не вихід. Це працює, коли у вас плитка там довжиною 1,80 м. Сьогодні у вас 1,80 м, завтра прийшло 2,40 м, післязавтра прийшло 3,40 м або і 4 метри бувають. Що робити? Торгова марка Keramo – це український майстер, українське виробництво, український метал, залізо, алюміній українське, розробив ось таку половинку системи по перенесенню. Вона продається в ось такому вигляді, складається з двох шин, які кріпляться і фіксуються в трьох місцях. Одне місце фіксується там, де кріплення присоски, і два місця по торцям. Це дозволяє, коли ви... І вона може працювати для плитки перенесення, звісно, розміром від 2 метрів до 3,60. І оці кріплення фіксації, вони дозволяють міцно закріпити, щоб у вас нічого не відвалилось і нічого не прогнулося на таку довжину. Ця система найдешевша, я її укомплектував, одними з самими дешевими, але надійними. Є два слова. Не можна гнатися завжди за дешевизною. Дешевизна інколи приводить до втрат плитки, а не дай Бог ще й здоров'я, якщо плитка на ногу впаде. А такими присосками є Shijing P611, який для зручності є ще дешевше, без манометра, але манометр він завжди необхідний. Ви присмокталися, подивилися на манометр, чи не впадає стрілочка, і тоді працюєте. Бо поршень не відразу починає висовуватись, а манометр відразу каже, що вакуум може сповзати. Звісно, погано, за що зараз всі шиджинги стали з дуже маленькими такими манометрами, що їх і не побачиш на відстані, а що ж там таке. І ви бачите, Raimondi дотепер випускає нормальний вакуометр. Ось такі раніше були у Шиджинга вакуометри.
де видно чітко і зрозуміло і здалеку вакуум. На жаль, зараз ось такі малюсінькі, але вони дублюються. Оця поршень, коли витягується, можна також дивитися на поршень, щоб подивитися, щоб вона кріпилася. Це присоска, міні-присоска, вона коштує мінімальну кількість грошей. І що важливо, що ви можете надалі оцю переноску доукомплектувати до повноцінної. Ви можете докупити ще одну таку саму, ви можете докупити вертикальні, і у вас вже вийде міцна і надійна переноска для любих форматів. Але з чогось треба починати. Ось вам для початку торгова марка Keramo зробила таку переноску. Що ще хотів зазначити, що вона комплектується дуже зручними ручками. Повірте, я багато ручок перещупав, вони щось середнє між пластиком і резиною, дуже зручно братися за них. Тому я впевнений, що вона вам сподобається. Так що звертайтесь до мене, я проконсультую по всім питанням, по всім переноскам, які існують, бо в мене є і в прокаті вони, і я ж їх і продаю, тому я багато про них знаю. Взагалі треба плиткоріз до мене. Але це все не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!